Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І сьогодні хотілося б порозмовляти про весняний фідер, а саме про весняні монтажі фідерні. Тобто весною риба доволі, можна сказати, ляклива, доволі акуратно себе поводить, взагалі боязлива, можна сказати. І тому потрібен якийсь монтаж, який би її ловив. Тобто, щоб вона клювала і ви її ловили. Я думаю, це має бути самий такий, як вам сказати, самий ніжний монтаж, самий такий, можна сказати, чутливий монтаж, щоб можна було повністю насолодитися ловом риби на фідер. В принципі, я хочу поговорити про самий такий, самий реальний і розповсюджений монтаж. Цей монтаж практично знають всі рибаки, я так думаю, всі фідеристи коли-небудь його пробували. Але скажу чесно, я на цей монтаж також добряче відловив, поки не знайшов свій, якби такий особливий монтаж, на який я постійно ловлю. Але то ви можете подивитися у попередніх моїх відео, там, не знаю, ну, відосів 100 точно є, як я на нього ловлю, на цей монтаж, і що ловлю, і взагалі, як на нього клює, що клює, в яких умовах, в принципі. А сьогодні поговоримо про самий розповсюджений монтаж, тобто навіть не просто про один монтаж, а цей монтаж там я попробую вам показати пару методів його виконання, цього монтажу. Навіть таких із підручних матеріалів, які є, я думаю, в кожного рибака. Так що почнемо, друзі. Хто вперше на каналі, підпишіться, поставте вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. А також, хто вже із старих підписників або із старих рибаків, там не потрібно писати, що це вже всі знають давно, так як вам 40 років, а комусь може бути 12 або 16 років. Тобто знають про це не всі. Якщо ви знаєте, просто поставте лайк і якийсь смайлик хоча б. Я буду дуже добре про вас думати. <laughs> А не тоді буду погано думати, коли ви напишете якусь ерунду під відео. Так що дякую всім і починаємо. І так, друзі, щоб зробити цей фідерний монтаж, можна сказати, спортивний фідерний монтаж, на який навіть браконьєри ловлять, коли в них не клює. Нам потрібно, ну, звісно, основна, що у вас там, основний шнур, основна жилка, там, або взагалі у вас може бути шоклідер. Шоклідер — це прив'язується метрів 7 або 10 такий кусок жилки, який Потім потихеньку ви можете замінювати або взагалі його змінювати для того, щоб основний шнур у вас об кільця не перетирався. Я все використовую на основному шнурі завжди, або жилці. І так, є у нас основний шнур, ось він. І першим, що робимо, нам потрібен вертлюг. Нам потрібен вертлюг, на якому буде наша годівничка. Отак от у нас, можна сказати, соватися по самому шнуру. Можна просто перший, ну, зараз вам покажу, в принципі, скільки можна методів таких от задіяти, щоб ваша годівничка була на шнурі. Це якщо у вас годівничка йде вже із вертлюгом, ви можете прямо її, якщо ви не будете їх змінювати, знаєте, скільки вам потрібно конкретно в конкретному місці, ви можете зразу отак от взяти її і причепити. Ось. Але я цього не буду робити, так як я часто змінюю годівнички. Особисто я, так як може там нести в мене 120 грам, а може не нести 80, в принципі, і мені буде легше її кидати. Може взагалі 60, так як течія, наприклад, сьогодні є, завтра нема, або через годину. І тому я беру <clears throat> зразу сюди вертлюг. Вертлюг із карабінчиком, ось можете побачити. Є різні вертлюги, і такий можна причепити. Ось. Можна такий. Я вам покажу пару таких видів, яких у мене було. Оці всі вертлюги, вони всі нормально працюють із застібками. Застібки просто, бачите, різного плану. Ось одна застібочка, за неї менше всяких захльостів. Ну, цю я не дуже застібочку рекомендую, так як постійно за неї або шнур, або жилка чіпляється. Ну, це також нормально, можна сказати, середина золота. І так, що виберемо? Я виберу, звичайно, отакий от вертлюг із карабіном. Посилання я вам залишу, де брав, і беру я на AliExpress, там нормальні знижки і багато можна взяти. Тобто, якщо вам не горить, ви можете собі замовити, перейти в мій телеграм-канал, там я посилання в ньому залишаю, рибальський телеграм-канал. У мене є там товари з AliExpress для рибаків. Ви собі підпишетеся і будете собі замовляти, плюс уже промокоди, тобто вже вам скидочка там якась буде, тобто дешевше, ніж ви просто купите не по моєму посиланню. І так, беремо його сюди. Раз, оділи на основний ваш шнур чи шоклідер. Все є. І далі у нас також є пара методів, як зробити його далі. Ми можемо взяти отаку розборну бусину, причепити. Або ж можемо взяти просто бусинку і просто вертлюг.
Зараз вам покажу спочатку, що в нас і як виходить з бусиною, а потім покажу, як з вертлюгом. Чи що краще? Краще показати спочатку, як буде з вертлюгом. Добре. Беруть взагалі рибаки або резинову бусинку потім. Так, де моя бусинка? Ось така резинова бусинка. Надівається вона після того, як ви вертлюг із застіпкою причепили. Отак закидується. Це у нас такий, можна сказати, буде бампер, щоб у нас <clears throat> не розтовклися вертлюги. Два вертлюги. Так як в кінці ми ще в'яжемо один вертлюг. Ще один вертлюг також. Краще брати чим поменше, візьму ще трошечки менший. Чим дрібніше вертлюг, тим краще. Так, амортизатор у нас є. Беремо вертлюг, прив'язуємо. Зараз покажу вам, як я в'яжу особисто. Отак протягнув і обкручую. Раз, два, три. Три рази обкручую і потім кінець протягую отак от всередину і вертаю його. Все. Змочуємо, затягуємо, все. Можна сказати, в принципі, майже снасть у нас готова. Сама снасть. Якщо вчепити сюди годівничку, то ми можемо побачити, що в принципі снасть буде дуже чутлива у нас. Наскільки чутлива, що навіть жах. Але снасть ще у нас поки що не повна, не повністю зроблена, так як нам потрібен поводок. Поводок потрібно в'язати не менше, ніж 30 см. Ну, починаючи з 30, ну, дивлячись, наскільки якби риба боїться зараз, не боїться, якщо весна, там вона осторожна сильно. Бачите, тут уже не розіб'ються наші вертлюги, так як вже є амортизатор між ними. І далі можна брати, якби, <clears throat> з досвідом фідеристи беруть отаку резинку, називається вона фідерна резина або фідергам. Ну, десь приблизно потрібно сантиметрів 7 до 10 сантиметрів особисто я беру. Ну, можна і більше взяти, але я думаю, що то вже не потрібно. Це коли риба осторожна і, наприклад, дуже вона ляклива, тобто вам потрібно використовувати жилку дуже малих діаметрів, наприклад, там 0,12, там Ну, дуже тонку жилку, там, наприклад, від 0,12, там 0,10, і там кілограм в неї на розрив може бути. І будь-який ривок, і ваша жилка розірвалася. Тому потрібно використовувати отакий фідергам. Він гасить ривки риби, і ви запросто її витягнете, тобто навіть тонесенькою жилочкою. Як ми його в'яжемо? В'яжемо ми його, в принципі, так само, як і я в'язав тільки що шнур, протягую, в'яжемо його клінчем і добре затягуємо, так як це резина і вона тягнеться. Можна просто напряму поводок. Ну, я, наприклад, в'яжу так само 3 рази, обматую. Деякі взагалі рибаки не використовують фідергам. Але я вам скажу, це круто. Фідергам — це тема. Так. Ну, з нього трошки важче зав'язати, так як він такий вже, значить, дуже тягнеться, трошки перестарався. Вже, мабуть, старуватий в мене цей фідергам. Зараз попробую легше це зробити. Ну, його по-любому потрібно якимись вузлами в'язати, а не просто вузлами. Можна 2 рази крутнути там. Це тому, що не змочив. Не змочив. І він розірвався у мене. Зараз змочу, все добре буде. Просто можете наслинити він. О, як класно. Пішло. Давай, запутуйся. Хоче, так і хоче розв'язатися. Все. Затігся. Якщо він уже один раз затігся, він уже у вас не буде. Так його, бачите, в натяжечку. Якщо вже раз його затягли, він уже нікуди не дінеться. Все. Він вже буде тримати. Так, зав'язали фідергам. Тут можна невеличкий навіть такий хвостик залишати, десь міліметрів 5 навіть. Ну так, десь міліметрів 4. Так. І далі просто відмірюємо там сантиметрів 10. Лишнє відрізаємо. Тут можна ніякої петельки, можна просто зав'язати отаку петлю, щоб вам була петля, але я цього не роблю, так як риба нікуди не дінеться, якщо просто отак от взяти і зав'язати 3 вузлі, там 3-5 вузлів, скільки, щоб побільше балабушка була, отак от закручуємо його, накручуємо. Ось. Все, накрутили. Є така балябашка у вас, вона також нікуди вже не дінеться. Все.
Бачите? Це лишнє також можна відрізати, а можна ще накрутити. Ось. І за цю балябашку ми беремо наш поводок. Я вже прив'язав поводок. Кому цікаво, можете подивитися в моїх відео, як там в'язати гачки і ось саме оцю петельку. Це дуже просто. Там є в мене купа відосів. Так як поводок у нас вже зв'язаний, беремо просто його отак нахльост, на удавку затягуємо. Біля, так як це я зробив просто з товщої, це з 0,18 лески, і гачок великий поставив, щоб вам було видніше. А так взагалі чіпляєте дрібненький, в'яжете гачечок і тоненьку лесочку, так як весна зараз. І все буде у вас класно клювати. Так як на таку товсту леску, ну, в принципі, плотва, коли йде, в неї там хід, їй все одно на яку клювати, буде клювати. Але якщо риба дуже така, знаєте, обережна буде, то вона не буде клювати на товсту леску у вас весною. Так, все, затягнули, все. Бачите, отакий от монтаж спортивний. Я ж кажу, на такий монтаж навіть браконьєри ловлять, коли в них не клює. Цей монтаж взагалі в мене, от скільки я ним ловив, у мене ніколи не путався. От впало, закинули ви, тут у мене вже катається все. Закинули, ось він впав, там течія. Ну, в принципі, риба, бачите, акуратна, коли вона боязка, вона пятно, наприклад, починає збирати не звідси, а правильно, отак от, якраз де ваш гачок буде. І клюне, коли будуть ривки, вони будуть гаситися. Ви собі спокійно будете витягувати рибу. Ну і плюс, чому цей монтаж вважається спортивним? Тому що, коли, наприклад, ви десь зачепитесь за щось годівничкою, вона у вас просто снасть у вас одірветься, тобто тоді риба може просто собі спокійно попливти, і там вже вона якось буде ізбавлятися від цього гачка, чи він в неї перепливе в роті, перержавіє в роті. Ось так от. А якщо, звісно, вона буде з годівничкою у вас одірветься, <laughs> то понятно, що риба помре, не зможе віднереститися і все таке. Так що тому він і вважається спортивним, тому цим монтажем ловлять на змаганнях, і він вважається самим уловистим. Єдиний в ньому мінус, що він вважається не самозасікаємим монтажем, так як риба починає плити, вкололася і відпустила, коли ви не встигли побачити покльовку по кінчику. І так, друзі, з цим ясно. Зараз покажу вам, в якому ще виконанні можна, це вже так можна сказати, по новому методу, в якому виконанні ще люди роблять з цією фідерною бусиною, так як раніше цієї фідерної розборної бусини взагалі не було. Ось зараз покажу вам про цю бусину, розкажу. Так, тут ми розв'яжемо.
В принципі, бачите, навіть уже приходиться різати, щоб поводок зняти, бо вже так, вроді так просто зачеплено, а попробую його зняти. Так. З фідерною бусиною у нас ще все проще. Нам не потрібно вже цієї бусинки, цього стопорка. Так як ми вже тут беремо просто бусину, оцю фідерну, вона у нас іде з двох частин. Зараз вам покажу. Ось одна частина. З цієї сторони у нас отвір. І отака внутрішня частина. Бачите? З одної сторони гачок, а з другої сторони просто такий отвір. І так, для чого воно нам потрібно? Для того, щоб можна було швидко змінювати поводки. Тобто з цією штукою ви можете швидко змінювати поводки, там, і вони конкретно надійно у вас будуть причіплені. Якщо хтось не довіряє цим удавкам, там, на удавочку там, чи ще щось, то тут уже все конкретно. І так, як її зав'язати? Отак проділи. Монтаж, в принципі, навіть не міняється. Мені він наоборот, чим менше желіза у монтажі, тим краще на нього клює. Це я вам даю, блін, 100% вже перевірено. І тут цю ответочку ми беремо також. Просунули і клінчем в'яжемо цю бусину розборну. Це фідерна розборна бусина. Посилання на неї залишу вам прямо під відео, але хто не зможе перейти по ньому, шукайте в телеграм-каналі «Рибальські товари з Aliexpress». Там я також залишу посилання прямісіньке, і там плюс ще вам буде скидочка. Вони там набор їх штук, я не знаю, 50 чи 100. Там коштує щось 20 гривень цих бусин. Все, в принципі, готово. Тут просто, так як все прив'язано, берете поводок, ось поводок, і отак його чіпляєте. Раз, причепили за гачок. І надіваєте саму бусину. Отак. Раз, оділи. Можете з фідергамом, можете без фідергаму, можете сюди фідергам просто одіти. От. Все. Монтаж готовий. Нічого у вас тут не запутається. Я можу вам зараз запутати, наприклад, спеціально, бачите, нічого не виходить у мене запутати. Все працює. Також дуже надійний монтаж. Це взагалі бімба монтаж з цією бусиною. Хто її придумав, дай йому Бог здоров'я. Ось гачок. Дуже чутливий. Ну, тут треба сидіти, тут треба не втикати. Тут уже тільки один фідер, бачите. Ну, браконьєри цього не люблять, я в тому числі.
Тому я користуюся трошки іншим. Я люблю, щоб риба в мене засікалась. В принципі, розібралися по весняному монтажу, от, спортивному. І давайте вам покажу вже на кінець, яким монтажом я користуюся. В принципі, що я вам забув сказати? Жилку беремо саму-саму, якби, м'яку. Не беріть ніякий флюрокарбон, вам не потрібно там риба його, щоб бачила чи не бачила. Він повинен бути м'якесеньким, щоб риба взагалі не відчувала його, коли буде піднімати. От, що там в неї щось мішає. Можна взагалі тонесенький-тонесенький шнур взяти, там самий тоненький, він такий не плетений йде, а якби одножильний чи як його. І маленькі, тонюсінькі, з тоненької проволоки треба гачечки брати. Я взагалі користуюся такими фірмами, не буду озвучувати, так як вони мені якби за рекламу нічого не платили, овнерами. Овнер, Пінхук, оце ця серія, це для мене саме краще. На неї завжди клює. Там дивіться вже по розміру, в залежності від риби. Ось, що ще? В принципі, такого більш нічого немає. Поводок має бути тонкий і гачок має бути легкий. Це запорука вашого кльову. Ну і також прикормка. Зараз вибирайте більш прикормки, щоб вони не відрізнялися від кольору дна. Я взагалі користуюся там чорною плотвою, дивлячись, яке дно, в принципі. Але також дуже світлі і дуже темні прикормки. Не рекомендую вам весною. А там уже дивіться, на що клює в вашій водоймі. І так як обіцяв, покажу свій улюблений монтаж. Це достав прямо його цей монтаж із своєї рибальської сумки, так як він був. Це монтаж такий, знаєте, швидкий, можна сказати. Ну, він трошечки браконьєрський. Так як на ньому аж два гачки. Ну, в принципі, я ніколи не казав, що я <laughs> спортсмен, але і не браконьєр, можна сказати, але полюбляю такі всякі експерименти. Ось мій монтаж. Як він називається, можете написати. Ось іде вертлюг, це до основного кріпиться шнура чи шоклідера можна. Він такий, бачите, готовий монтаж. Тут далі у мене просто ось два вузлики, і між вузликами затягнутий поводок. І затягнутий поводок з того самого тонюсінького шнура, про який я вам казав. Ось, бачите, і тут прив'язано аж тут, прив'язано в мене два гачки. З тонесенького-тонесенького шнура. Він як волосок, його взагалі риба не бачить. Ну, тут також у мене, зараз покажу вам ближче, як воно все працює у мене.
Тут у нас в кінці, виходить, кормушка цепляється. Тобто це не спортивний монтаж, а любительський монтаж, там вертоліт, чи як ви його називаєте. Бачите, ось іде основний шнур повністю. Ось два вузлики, і між ними такий поводок, і в кінці на ньому просто два гачки. Два гачки, ну не знаю, <laughs> щоб більше варіантів було у риби. Там, наприклад, або опариш, або кукуруза, або експеримент. Ну і бачите, так як він вже готовий повністю. Його прицепив на рибалці і просто ловив, то тут ще ось у мене є. Це застібка. Ну все, друзі, кому було цікаво, отакі мої такі розмови сьогоднішні, взагалі дивитися про монтажі, які я роблю для себе, якими я рибалю. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. Всім добра. Скоро будуть якісь відоси, буду виїжджати. Я думаю, кожного вихідного я вам буду монтувати якийсь відос з рибалки. Все, до побачення.